Ми ніколи не забудемо, якою ціною виборюється наша свобода. Ніколи не забудемо тих, хто поліг у боротьбі з ворогом, у боротьбі за мирне небо над нашими головами. У День захисників і захисниць України влада, військові та лучани вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні, АТО та ООС, які віддали життя за свою державу. Пані Онися сьогодні без квітів, але зі сльозами та болем у серці. На цьому фотостенді світлина її сина.
Вже вісім років його немає.
В нього лишилася сім'я ще?
І хлопець стався сиротою.
Олександр Тарнавський з Липин загинув у віці сорока двох років під час навчання у військових зборах на Яворівському полігоні Львівської області. Герою присвоєне звання «Почесний громадянин Волині».
Як приїду, то весь час тут. Я мушу йти до нього.
День захисників та захисниць України, кажуть військові, дуже важливе для кожного українця свято.
Це дуже важливе свято. По-перше, це данина нашим е, козакам, які воювали за нашу країну. Говорить. І головне, говорить, просто-напросто пам'ять по загибших.
Тому щороку, чотирнадцятого жовтня, ці військові приносять до стели Небесної Сотні шістдесят троянд. Усі захисникам України, які нині дивляться на нас лише з фотостенду, бо вони навіки у небесному війську. Анастасія Качина, Максим Шинкар, дванадцятий канал.